Усім править закон збереження енергії. Як формуються сценарії, які ми з усіма відіграємо? І, власне, завдяки тому, що ці наші типові сценарії ми відіграємо також і з психологом, і працює психотерапія. Так от, як це відбувається? В певні періоди життя з значимими для нас фігурами відбуваються певні сюжети. І ці сюжети ми запам'ятовуємо, такі, знаєте, як кіноплівочки. І ми ці кіноплівки таскаємо із собою і намагаємося той же сюжет відіграти із іншою людиною. Це відбувається несвідомо. І так стається, тому що усім править закон збереження енергії. І для того, щоб не формувати якісь там нові патерни, вмикаються несвідомо те, що вже давно понаїдженій, як то кажуть. А фактично відносини – це стосунки між об'єктами, так? І якраз оці стосунки, оці відносини, вони програються знову і знову. І це називається перенос. Перенос якихось своїх патернів поведінки із одних стосунків в інші. Переносять оцю кіноплівочку. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, тут багато цікавого. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, діліться моїми відео із іншими людьми, кому це також може бути цікаво. І до зустрічі!